Коли ви востаннє спілкувалися з президентом Зеленським?
Давно.
Давно, це місяць тому.
Давно. Вот этот ответ давно. Я с ним, к сожалению, очень редко спілкуюсь. Сейчас вообще не спілкуюсь. И за все время президентства очень, очень редко спілкувались.
Історія дружби скрізь роки і випробування владою. Такий собі Малиш і Карлсон. І в нашому випадку жили вони не на криші, але майже в одному елітному будинку в центрі Києва на Грушевського. Точно невідомо, скільки триває дружба та ділові стосунки президента Володимира Зеленського та Тимура Міндіча. Вони майже однолітки та обидва родом з Дніпропетровщини, хоч і з різних міст. Колись впливовий олігарх, а тепер узнік СІЗО в СБУ Ігор Коломойський розповідав журналістам, що ті товаришують 20 років. І саме Міндіч у 2008 році познайомив Коломойського на той час вже зі знаменитим коміком Зеленським. Останній рік прізвище Міндіч зустрічається все частіше в політичних кулуарах. Міндіч робить дрони і ракети, має банки, в Кабміні теж люди Міндіча. Поки в воюючій країні підзвітність і прозорість влади була поставлена на паузу, Міндіч перетворився на тіньового куратора цієї країни. Після оприлюднення прослушок операції «Мідас» одне з головних питань, яке хвилювало всіх, чи знав Зеленський? І обидві відповіді погані. Бо якщо знав, то він частина злочинного угрупування, яке обкрадало країну під час цієї страшної війни. Якщо не знав, то тримав цих людей поруч усі ці роки. І тоді постає питання, чи може президент воюючої країни бути таким далеким від реальності.